На сніданок готую собі мою улюблену кашку. Дуже я її полюбила. Так, показую вам, як я її готую. Значить так, молоко. Пів склянки. Пів склянки молока. От, 122 грами. Ну, я десь так завжди і роблю. І так само водички. 220 грам всього вийшло рідини. Тепер додаю висівки. Висівки Козуб. Фірма Козуб, вівсяні висівки. Не інакше. Так, відтарую і вкидаю 2 ложки. Буває важу, буває не важу. Ось дивіться. 11 грам. Ще одна ложка. 22 грами в мене вийшло висівок. Все. Розмішую, ставлю на газ, закипає і знімаю. І все. Так, кашка закипає. Все. Готова. Вимикаю. Так, тепер зважу кашку, скільки вийшло кашки із такої кількості рідини, із такої кількості висівок. Ой. Так, відтарувала. О, 209 грамів. Все, дівчатка.
Ну, каша, дівчата, дуже добра. Дуже смачна. Готуйте. Саме головне, що після цієї каші я не хочу їсти дуже довго. І цукор не піднімається високо. Вчора я міряла цукор, був 7 через 2 години після їжі.
Міряю цукор 7, каша мені не завадила.
Так що, дівчата, рекомендую, робіть, варіть, і буде вам щастя. Будьте щасливі, хто любить кашки.